З вами канал Нумізматика Плюс. Перш ніж розпочати відеоогляд монет, я хочу передати привіт підписникам каналу. Друзі, мої вам вітання та вдячність. Щиро вам дякую за підписку, за перегляд відео. Буду старатися не розчаровувати вас. А зараз розпочнемо огляд трьох монет часів правління Катерини другої. Перша. Це п'ять копійок тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Спереду вензель Катерини другої та рік карбування. На звороті орел, букви монетного двору Е М і надпис п'ять копійок. Діаметр монети сорок один міліметр, вага п'ятдесят грам, гурт сітчатий. Так, слідуюча монета. Це також п'ять копійок, але тисяча сімсот вісімдесят першого року. Тут на монеті такий цікавий чеканний брак. Така ж виступає штучка. Тут ми бачимо, вже орел добре підтертий, надпис п'ять також затертий. Спереду ще більш-менш. Монета непогано виглядає. Так, і третя монета. Це також п'ять копійок, але вже тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. Монету я упакував в холдер для кращого збереження. Тут же стан доволі хороший.
Ось гарно проглядається вензель, рік. На звороті дуже хороший стан. Орел, надпис п'ять копійок, букви монетного двору. Ну, тут Георгій Побідоносець вже підтертий, але в загальному стан непоганий. Тут також гурт сітчатий. Ось такі три монети, як їх називають п'ятаки. На цьому буду завершувати огляд. Дякую за перегляд.